Перед змаганнями пройшов відбір. За допомогою невеличкого турніру боксери вирішили, представники якого міста поїдуть боксувати до Естонії – чернівецькі чи івано-франківські. Буковинські виграли і вчетверте поїхали в Прибалтику.
Это было почетно, очень почетно, что мы, наша команда, состоящая из тренера и трех человек, представляли Украину. В честь нас поднимался украинский флаг, наш флаг висел в общей группе всех флагов государственных, то есть поэтому было очень приятно.
Боксер Володимир, який виборов перше місце на турнірі, каже, бій був цікавим та нелегким. Хлопець боксував із двома естонцями. В підсумку – дві перемоги.
Я був дуже радий, бо це було неймовірне відчуття. Все-таки перше місце на міжнародному турнірі. Ну, я був дуже радий.
Інший боксер Дмитро привіз срібну медаль. Хлопець зізнається, якби не травма, він міг би здобути першість.
Я вигравав по очкам. Другий раунд я також вигравав, десь минута друга раунду. Ми зіткнулися лоб в лоб, і я отримав розсічення. Якщо б не це зіткнення, то я думаю, що ми б взяли перше місце.
Третє місце на турнірі в Естонії здобув Сергій Кеть. За спортсменами у залі спостерігав і 10-річний боксер Марк. Він вже виступав у кількох змаганнях, серед яких і обласний турнір. Хлопчик навіть виборював перші місця. Каже, займається боксом, бо хоче бути таким, як переможці.
Я займаюся боксом, тому що бокс – це сила та здоровий дух. І я ще хочу бути сильним, як наші старші хлопці з нашого клубу.
Спортсмени, попри отримані травми, продовжують тренуватись та готуватись до наступних турнірів. Вже незабаром боксери представлятимуть Chernivtsi на чемпіонаті України у Тернополі. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.